Вітаю! Мене звати Юлія Бакаєва, лікар-косметолог, дерматовенеролог з досвідом роботи понад десять років. Хочу познайомити вас з космецевтикою NAQUA, яка закохує з першого застосування. Філософія та мета даного бренду – регенерація та відновлення шкіри після агресивних процедур. Так, у дві тисячі четвертому році була розроблена космецевтика, в основі якої лежить інноваційна формула HYDRO-LIGHT, яка є надзвичайно ефективною у відновленні шкіри. Продукти NAQUA клінічно протестовані на ефективність в біотехнологічній лабораторії Валенсії. Унікальність HYDRO-LIGHT полягає в трансформації води завдяки її очищенню від ізотопів в низькомолекулярну воду. Завдяки зниженню молекулярної маси води покращується структура і стабільність води, проникнення активних речовин та активне зволоження. HYDRO-LIGHT заповнює роговий шар шкіри, забезпечуючи максимальне зволоження епідермісу, активуючи клітинний метаболізм для більшого руху та покращення поглинання решти активних інгредієнтів. Отримуємо неймовірні результати: тридцять два відсотки заспокійливого ефекту, до шістдесяти семи відсотків менше подразнення після агресивних естетичних процедур. Завдяки HYDRO-LIGHT прискорюється процес регенерації, скорочуючи на одну третю час відновлення після процедури, зменшує початкове відчуття печіння та дискомфорту в наступні дні та покращує самопочуття. Відкрийте силу HYDRO-LIGHT разом з космецевтикою NAQUA, де чистота природи зустрічається з інноваціями науки.